Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я екстрасенс, езотерик, циганський ритуальний практик, чтець оракулів. І сьогодні я би хотів подивитися одне надзвичайно важливе питання. Поступають новини про те, що ворог б'є активно по джерелах вже газової інфраструктури, тобто крім електропостачання, гідроелектростанцій і інших комунікаційних служб, зараз активно відбуваються ще й удари по газовій інфраструктурі України. І я би хотів подивитися, наскільки серйозними є загрози цих ударів і чи залишимося ми взагалі без газу. Україна чи залишиться без газу цього року, тому що це дуже важливе питання. Не забувайте підписуватися на мене, ставити лайки, вподобайки. І питання задавайте, якщо маєте якісь, то в мене номер телефону вказаний на моїх сторінках в Тіктоці та в Ютубі. Я хочу подивитися це питання, тому що багато хто мені це питання задає. Зараз це питання є таке досить нагальне на порядку денному. Я хочу витягнути 4 карти з циганської колоди карт, подивитися, що там біля газової інфраструктури України на цей рік, на цю зиму, грубо кажучи, так зима, наскільки от все-таки зимою вона може постраждати. І 4 карти зі слов'янської гральної колоди карт я хочу витягнути. Я подивлюся це питання, ми з вами його розберемо. І так, наскільки всі ці загрози є реально великими. Так, перша карта, яка випала на циганській колоді карт, це карта злодія. Карта злодія, карта вора. Зразу небезпечна і нехороша карта. Небезпечна тим, що говорить про якісь махінації, спроби розкрадання, спроби крадіжок, спроби неправомірних та нечесних дій. Це вже така доволі загрозлива карта, карта злодія, говорить про те, що нас таки будуть намагатися обікрасти. Тобто вкрасти наші ресурси, позбавити нас від наших ресурсів. Зразу перша карта і зразу вказує чітко на негатив. Далі, карта грошей. Це хороша карта для нас, фінансова карта. Карта говорить про те, що в будь-якому випадку, як би там не сталося, ми все одно не замерзнемо. Все одно нас підтримують, все одно нам дадуть необхідну допомогу і все одно будуть по можливості, по мірі можливості все відновлювати та відбудовувати, що буде уражене. Далі на циганській колоді карт випадає карта, яка називається «Стара дама». Карта старої жінки, карта мудрості, карта досвіду, карта якихось глибинних внутрішніх знань, карта, яка закликає нас усіх добре думати головою і прислуховуватися до порад мудрих людей, тому що це карта досвіду.
І ще одна карта, яка випадає, це карта, яка називається «Ожидання», очікування. Карта очікування на циганській колоді карт говорить про те, що все-таки якийсь період такої заморозки ситуації буде відбуватись. Нам прийдеться просто тупо перечекати. Багато чого від нас залежати в цьому питанні не буде. Так, загрози є. Ось карта злодія. Нас будуть намагатися обкрасти, нас будуть намагатися позбавити наших ресурсів, але поруч карта грошей. Хороша карта. Компенсація буде. Ну, не від окупантів, не від ворогів. Їхню компенсацію нам прийдеться ще довго чекати. Але компенсація у виді якоїсь гуманітарної допомоги та підсилення третіх країн та допомоги від третіх країн все одно нам прийде. Досвід і карта очікування. Тобто прислуховуйтеся до порад мудрих людей, військових експертів, можливо, слухайте поради, які вам дають люди, які знають, як поступати. Ну, то от така от карта. Тут дивимося. Семірка бубнова – це погана карта. Семірка бубнова на слов'янській колоді карт – це карта вогню. Це конкретно карта, яка говорить про вогневі загрози. Так, обстріли газової інфраструктури будуть продовжуватися. Погана карта, негативна. Хотілося б щось позитивніше, але, на жаль. Далі, дама хрестова, карта сильної жінки, карта мужності, карта впевненості. Жінки, жіноча енергія. Жінки, будьте сильними, будьте впевненими. Карта жіночої енергії активної. Далі, десятка бубнова, знову гроші, знову фінансове та матеріальне підсилення. Не замерзнемо, не переживайте, переживемо ми цю зиму, все буде добре. І ще одна карта, четвірка хрестова, карта успіху. От цікава картина вимальовується, не дивлячись на оці от загрози злодіїв, ось злодії і вогневі обстріли, все одно нам випадають тут гроші. І тут гроші, і тут гроші. Якась цікава паралель між двома колодами співпадає. І дуже багато жіночої енергетики. Це добре, тому що тут жінки різного віку намальовані. Дуже таке, все-таки не дивлячись ні на жодні загрози та обстріли, все одно прогноз є втішним, все одно прогноз є позитивним. Ми переживемо, перезимуємо, відновимо, відбудуємо, нам допоможуть. Не переживайте, менше паніки. Паніка – це те, чого добивається якраз ворог тим, що він нас провокує, тим, що він нам робить, обстрілює, електроенергію нас намагається забрати, світло, газ намагається наші забрати, наші, саме наші, тому що в нас в Україні також дуже багато корисних копалин, і в нас, якщо треба, то промисловість можна розвинути до 100, 200, 300%. Нам вистачає, ми можемо прекрасно обходитися і без їхнього газу. У нас в самих аж до Донбасу купа корисних копалин. Ми можемо постачати ще й всю Європу газ і обходитися без окупантів. Тому менше паніки, більше роботи, не переживайте, все буде Україна. Хто що може, те й робить. Помагаємо один одному, помагаємо нашій країні. Бережіть себе та своїх близьких. З вами був Роман Завидовський. Всього найкращого, перезимуємо, все буде добре.